Без всяких цен. Я ж тебе не образив, правильно? Просто не Та Ти не ображаєшся ти викличе керівництво керівництво Я не, буду не, є, що ніхто зараз ти не розумієш, що, що? керівництво викличе. Не, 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 то не, не прийомні не прийом дні, то я не все на прийомні дні прийшов. Є керівництво? Пацани, Мені треба безпосередньо керівництво. Пацани вийшли паду. А, не до мусарів прийшов. Мусора є керівництво безпосередньо. Сказали, сказали пацані. Ко ти звертаєшся так. Я от я попитаюсь до є. Керівництво села мені потрібно, вже негайно. О, а, мені негайно керівництво треба. Хто тут керівництво? Вже є бігом. Так що тут ці перепугані, що, є хтось достойний, тут мужики, а? а? Так що перепугані, є хтось? Дивіться, Не займайтеся тут провокаціями.